Шановні шукачі вічного життя, вітаю вас на програмі «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. Одного разу, після декількох років спільного життя, чоловік запитав дружину, як їй вдається завжди залишатися такою хорошою. Її відповідь здивувала його. «Я не завжди почуваю себе щасливою або хорошою», – сказала вона, «але все одно стараюсь бути такою». Гаєс, популярний пропагандист позитивного мислення, одного разу сказав: «Коли б я не запитав вас, і як би ви себе не почували, говоріть, усе добре». Певною мірою в цьому також можна зайти надто далеко, однак нам слід узяти до уваги принцип, закладений в його висловлюванні. Наші слова мають великий вплив на нас самих і на наших слухачів. Слова – це дещо більше, ніж показник душі. Вони здатні діяти на серце. Наші ж слова впливають і на нас. Вимовлені слова впливають на наші думки. Більше того, вони сильно діють на характер інших людей. Наше мислення значним чином визначає, ким ми є. Хтось сказав, наполягати на тому, що абсолютно байдуже, про що людина думає, так само беззмістовно, як і говорити, що неважливо, куди повертає кермо при керуванні кораблем. Є тільки два способи дивитися на речі – позитивно або негативно. Кілька років тому на табірній зустрічі ми зустріли людину, дитина якої під час пологів довгий час залишалася без кисню, що мало незворотній вплив на її мозок. І хоча більшість людей були вражені цим випадком, позитивно мислящий батько дівчинки, який на сьогоднішній день майже 20 років, говорить, що дочка є великим благословенням для нього і його дружини. Вона навчила їх одного з найважливіших уроків, що насправді означає терпіння. Коли ми слухали його розповідь, він нагадав давнє прислів'я. Я скаржився, що в мене немає червиків, поки не зустрів людину, в якої не було ніг. Як і інші люди, ми схильні скаржитися на випробування і проблеми, хоча нам ніхто не обіцяв, що життя буде легким. Життя не завжди зрозуміле, іноді воно є таємницею. А апостол Павло говорить: Ми хвалимося в утисках, знаючи, що утиски приносять терпеливість, а терпеливість – досвід, а досвід – надію. Один дитячий стоматолог розповідав, що осиротів, коли йому було 7 років, та це не наповнило його ненавистю і не викликало почуття жалю до самого себе. Навпаки, він був вдячний за виявлені до нього любов і турботу від інших людей. І вирішив, коли виросте, допомагатиме іншим дітям, бо оцінив надану йому допомогу. Нехай Бог дарує вам здатність думати позитивно, незважаючи на життєві випробування. Помолимось. Дорогий Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти нас настановлюєш зі сторінок Святого Письма, як нам мислити і як нам жити. Благослови нас, благослови наших глядачів і допоможи нам завжди позитивно мислити. Нехай буде благословене Твоє святе ім'я завжди в нашому житті. Амінь. Дякуйте Богові за тих хороших людей, які є у вашому житті. Вашій увазі пропонуємо цікаві уроки вивчення Біблії. Зателефонуйте або напишіть нам, щоб їх отримати. Контакти ви можете побачити на екрані. Нехай Бог благословить вас. Бажаю вам приємного вечора. До побачення!